Ну що, мої хороші, ну що, мої любі, ну що, мої найдорожчі, з вами знову я. Знову пройшло багато часу, знову я з вами сумував. Сподіваюся, ви теж за мною сумували. Що ти гудеш? Господи, ноутбук уже перегрівся від новин, він требує просто, требує, вимагає, щоб я скоріше всі ці новини віддав вам, і він жив спокійно, тому що наскрінив я, дай Боже, сьогодні багато гарячих тем, багато скандалів сталося, поки ми не бачилися, поїхали їх розбирати. Ну а поки ми не почали, рекомендую вам підписатися на мій канал. Дякую вам дуже за вашу активність, дякую вам за ваші коментарі, дуже дякую вам за лайки. Це супер допомагає мені, допомагає, як я допомагає мені в продвіженні відео. Господи, ці російські слова колись вийдуть з мене. Це мені дуже допомагає в просуванні відео, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, діліться. Ну а також, якщо ви захочете, ви можете стати спонсором цього каналу. Просто внизу є кнопочка «Стати спонсором», різні тарифи, різні функції, де ми з вами підписуємося один на одного, зустрічаємося в зумах, обговорюємо різні новини в зумах, відповідаємо друг другу на питання. Тому ставайте спонсором обов'язково. Ну і не забувайте про мій інстаграм. Мій інстаграм — це взагалі моя святиня, де я викладаю кращі свої фотографії, де я викладаю кращі свої сторіс, тому заходьте, там ми теж багато чого з вами обговорюємо. Підписуйтесь на мій інстаграм. Ви мені приписуєте те, що я хейтер Тіни Кароль. От приписуєте мені просто, да? Я ніколи в житті. <laughs> Ніколи. Я люблю Тіну Кароль, якщо ви запитаєте моїх друзів, якщо я чуть тяпну, я включаю кліпи чи live виступи Тіни Кароль. Обов'язково. Це така обов'язкова моя програма. Лободу більше люблю, але Тінуську теж. Але якщо хтось вляпався в скандал, він неодмінно попадає до мене в кадр. Неодмінно попадає в мою рубрику «Скандал». І сьогодні Тінуська вляпалася. <laughs> Тіну Кароль розкритикували через випуск лінійки одягу з надписом ЗСУ. Українська співачка Тіна Кароль спільно з брендом одягу One by One випустили патріотичну колекцію одягу з написами ЗСУ. У коментарях більшість користувачів розкритикували артистку. Давайте почитаємо, да? Як зазначила Кароль, колекцію одягу випущено, аби зібрати гроші для українських захисниць на фронті. Майже півроку ми працювали над колекцією, натхненною українцями, сильними, стильними та вільними створювати одну історію. Йдеться в описі співачки. Коротше, грубо говоря, багатьох обурила ця рекламна колаборація Тіни Кароль і ЗСУ. По-перше, які, блядь, ЗСУ на колготках? Ну, тобто ЗСУ біля манди не носять. Я вибачаюся дуже сильно, якщо там якісь гендерні у мене ці стереотипи, але зі мною погоджується дуже багато хто в коментарях, тому що я коли це побачив, думаю, блядь, ну, Це занадто. Я вам вже казав про те, що багато хто грають з темою волонтерства, багато хто заграє з темою війни. Не одна пісня зараз не обходиться без слова вільна, незалежна, ненька, Україна, козачка, козак. Ну, тобто, що забагато, то вже нездорово, знаєте, трішки. У мене такі якісь принципи. Те ж саме з колаборацією Тіни Кароль. Флісова лелека, коли я побачив, я подумав, флісова, блядь, лелека. Я погоджуюсь, якби це були якісь класні, мінімалістичні речі для збору, як це робили. Класна була колаборація у Інтертопа, класна була колекція у Баленсіаги. Різні, да, бренди вам називаю, які робили щось прикольне, мінімалістичне і класне. Що зробила Тіна? Випустила крінж-колекцію, яка не дуже асоціюється з ЗСУ. Класна думка, класний хід зібрати гроші на ЗСУ, але можна це було зробити якимось іншим шляхом, ніж колготки із ЗСУ. Не знаю, я не прикапуюся. Плаття, ну, жахливі, жах, треш, крінж повний, але я не засуджую, може комусь це подобається, мені нахер це не подобається. Напишіть в коментарях, як вам і як ви відноситеся до напису ЗСУ на колготках жіночих. Ну, по-моєму, це повний крінж і так не треба робити. Далі, що визвало обурення у глядача, ну як у глядача, у деяких глядачів, я на деяких підписаний, деякі люди із сфери шоу-бізнесу, деякі люди просто блогери, деякі люди просто люди. І вони виклали основне відео з цієї колекції. Ну, зай, не надо. Цуєфа так скидають. Я розумію, що це треба було для кадра зробити, але оце вот і ЗСУ на пальцях написано, це вже був такий факап у банди, да, коли вони зробили оце от. Не треба, не треба, з цим не граються, це не жарти. ЗСУ – це ті люди, які нас сьогодні захищають, які нам допомагають, ми повинні їм допомагати і підтримувати їх, але не оцим і не колготами з написом ЗСУ. Це не класно, це не супер. Я вважаю, це реально флоп, <laughs> а не топ, того що, ну таке собі. У Тіни Кароль дуже грамотні рекламщики, піарники. Чому така бредова колаборація? Я подивився на цей бренд, взагалі він теж бренд не дуже. Я розумію, що всім артистам зараз треба заробляти. Я впевнений, що у Тіни Кароль є фіксований гонорар за цю історію. І Тіна зараз дуже допомагає. І Тіна зараз активувалася в пресі про своє волонтерство, про те, що вона генератори відправила, і стільки грошей зібрала, і це зробила, і то зробила. Те, що ми з вами обговорювали в минулих роликах, що їй досить багато від неї очікують, а вона досить мало робить. Зараз вона навпаки активізувалася. Тому зараз зробила таку ще колаборацію, може вона кудись спішить, може вона несеться, хоче більше принести грошей. Але ця колаборація об'єктивно, вона взагалі не вписується в Тіну Кароль. Ну, типу, взагалі. Якщо там в неї були, що в неї були? Червоні помади, топ, супер, клас. Щось вона з ароматами робила. Свічки, по-моєму.
Странно, але добре, окей. Головне, щоб нормально пахли. Ну і зараз і ця колаборація. Ця колаборація — це повний бред, який принижує цей образ Тіни Кароль як супермодної, класної, топової співачки. І оця от флісова лелека, блядь, куди? Тому пишіть свою думку в коментарях, як ви відноситесь до таких колаборацій. Пишіть вашу думку в коментарях. Я радуюсь, коли ви там мені пишете свої думки, я їх лайкаю, відповідаю вам, тому чекаю вас в коментарях. Така ось новина. Їдемо далі. Ані Лорак випустила анонс з збором грошей для пострадавших. Для кого? Для чого? Від чого пострадавших? Яких пострадавших? Що ти хотіла сказати? Куда ти це несла? Коротше, анонсує, вона викладає такий от ролик.
Дорогие друзья, с огромным удовольствием хочу пригласить на свой мини-акустический концерт, который произойдет завтра в прямом эфире. Это будет благотворительный концерт, у вас будет возможность помочь людям, которые нуждаются. Так что увидимся завтра.
Говорить, я оголошую збір грошей в прямому ефірі. Дякую. І буде, значить, онлайн-концерт. Онлайн-концерт. Я думаю, ну я ж з вами працюю, я якби скандал веду, мені треба ж це все фіксувати. Я фіксую, думаю, зараз подивлюся. У мене вимкнули світло, я все одно включаюся, беру телефон, сідаю, думаю, може вона там скаже щось. Сідає, каже, дякую, що зібралися, у нас така класна подія, ми збираємо гроші для пострадавших. Думаю, блядь, хто вже пострадав? <laughs> Думаю, ну, блядь, ну скажи, для українців, чи для росіян, чи, блядь, для, не знаю, сирійців там, чи для дітей з Африки. Ну ти мені, блядь, скажи, для кого я маю задонатити? Ну? Думаю, блядь, донат дня все-таки в мене. <laughs> Дивлюся і співає спочатку пісню російською, потім каже, ця пісня мені дуже важлива, я написала її сама. Співає пісню українською, думаю, вау, клас, ну зараз ще буде якась її відома українська пісня. Далі знову пісня російською з нового альбому, і вона каже, скоро виходить в мене новий альбом, чекайте, дякую, до побачення. Я думаю, що я щас подивився. 15 хвилин, 3 пісні, невідомо, куди там донатити гроші. Я намагався там нажати на ссылку, ссылка не працювала, щоб може там щось буде написано, кому вона донатить гроші. Коротше, я так і не розібрався, чи вона оклімалася, прийшла до себе і намагається якось допомагати українцям. Чи це її перші кроки після поста на український, що ми з вами обговорювали на минулому випуску скандала, чи куди вона, чи де вона. Вона зараз в Іспанії, вона зараз, в неї якийсь там новий чоловік з'явився.
Коротше, йожик в тумані наш просто в конкретному. Я дивлюся на це і думаю: Анічка, Кароліночка, ти моя Лорак. Думаю, господи, коли ж ти, ну, якби прозрієш? Я бачу якісь здвиги по фазі в потрібному направленні, але вони такі <laughs> міліпіздрічні, що краще б вона їх не робила. Я підтримую любу ініціативу підтримки для України, навіть флісову лелеку, але говори про це відверто, а не просто говори аби як. Я таке не люблю. Я не люблю ось от усесться на два стула. Я такого вже знав. Ну чекаємо, чекаємо. Може, колись вона і скаже слово Україна, може, вона колись і скаже слово ЗСУ, може, після перемоги. Подивимося, коли це настане, а ми рухаємося далі. Значить, в минулому випуску ми з вами обговорили розлучення популярної пари Нікіти Добриніна і Даші Квіткової. Дуже нам було сумно, вам теж по коментарях, я так зрозумів, було дуже сумно від цього. Але вже як є, це не наші справи, ми можемо тільки порозсуждати з вами, пообговорювати, чому це могло статися. Тому, якщо цікаво, минуле відео, дивіться. А зараз вже пішли наслідки цього розлучення. Значить, Григорій Решетник закликав не розчаровуватися в інституті шлюбу та справжніх почуттях. Такий допис він виклав в своєму блозі після новини про розрив Даші Квіткової і Нікіти Добриніна. Тому інтернет-спільнота вирішила, що це саме про них. Реакція Даші була, м'яко кажучи, негативна. Не називаючи імен, вона звинуватила автору допису в тому, що він танцює на чужих кістках, і назвала затичкою в кожній дупі. Як вважаєте, що спонукало Решетника це вчинити? Може, боїться, що його шоу просто перестануть дивитися? Я теж думаю, що це було <laughs> сказано, тому що Гріша Решетник являється таким еталонним ведучим шоу «Холостяк» про любов, і якось ця любов не клеїться ні в кого. Не клеїться ні пари до, ні пари після, ні пари під час. Не працює ця романтика шоу, не срабатує. Всі розходяться і восприймають це шоу як просто таку ступеньку для популярності, такий, знаєте, основу для того, щоб їх показали по телеку. Вот як восприймають «Холостяка». Все. Це ми теж з вами вже обговорювали, тому Гріша Решетник вирішив, що от треба написати допис після розриву Нікіти і Даші. Звідки ти знаєш? Ми не розочарувалися в любові. Даша тут права, її тригерить, що її розлучення обговорюють, але коли ти публічна людина, ти маєш бути до цього готова. Але не один раз я вже помічаю у самої Даші жарти на цю тему, їх друзі сім'ї про це жартують, вона це репостить, вона хі-хі, ха-ха і так далі, і тому подібне. Тому, не знаю, може, в них якийсь конфлікт з цим Грішею возник, чи щось сталося, того що я не знаю до кінця цієї історії, ми не знаємо з вами їх відносин в житті, ми знаємо тільки по тому, що він ведучий цього проекту прекрасного. Даші це не сподобалось. Я теж не люблю, коли багато хто обговорює це, ну, коли риються в чужій білизні, п'яте, десяте, але потім згадую, що я ведучий скандалу, і мені потрібно це робити. <laughs> З вами, такими, знаєте, пліткунами обговорювати, що і як, у кого, чому і коли. Тому ми себе не виним в цьому, ми нікуди далі Ютуба не йдемо.
<laughs> Наша думка тільки тут, ваша в коментарях, моя в відео. Тому ми чисті з вами, ми маємо право на це. До речі, на рахунок розлучення. На рахунок розлучення у нас поступають дуже важливі і класні новини. Ну, такі, не дуже класні. У новому сезоні «Життя відомих людей на плюсах» Нікіту Добриніна замінив Тімур Мірошніченко. Він складе пару Вірі Кікелі, яка була ведучою всіх попередніх сезонів. Бо що? Бо таку доброчесну передачу про зірок можуть вести лише ідеальні сім'янини. Не знаю, чи це правда, чи виною гонорар Нікіти, чи виною те, що у них зараз було таке досить гучне розлучення. Дуже-дуже цікаво, чи правда ще телебачення тих старих часів, і там сидять ці старі продюсери, які не розуміють, наскільки навпаки це було би зараз за них хайпово взяти Нікіту і говорити з ним про якісь новини в світі шоу-бізнесу. Тому взяли Тимура Мірошниченко. Тимур Мірошниченко таке воплощення образу суперсім'янина, він уже сімейна людина, у нього така сім'я велика і так далі і тому подібне. А от Нікіта Добринін вже нам не підходить на каналах, того що ось так. Про це, до речі, Квіткова й говорила, що у них відколовся на якийсь місяць там якийсь проект, де вони мали фігурувати як родина. І відмінилася реклама через те, що вони в розлученні. Тому, да, це дуже важливо, ну, для проєктів, для телебачення, щоб ти був таким зразковим, еталонним і так далі. Тому що вони ще працюють на ту стару аудиторію і ще не переформатувалися на щось більш сучасне і передове. Прикро, якщо це правда так, але може бути ще таке, що просто Нікіта Добринін заявив дуже високий цінник, а Тимур Мірошниченко просто пішов, бо позвали. Не знаємо, не знаємо, але така новина є. У світі фешн відміна російської культури, проходить зараз тиждень моди жіночий, проходить тиждень моди кутюрний і був показ Скіапареллі. Голови тварин та модель росіянка. Показ модного дому Скіапареллі. В общем, визвав цей показ дуже багато-багато розмов. Чому? Тому що Кайлі Дженнер прийшла ось в такому ось платі з головою льва, потім прийшла Доджа Кет, така вся в стразах, така красива, дуже гарна. Багато хто був дуже екстравагантно одітий, і коли пішли вже всі моделі, стало зрозуміло, що це відсилка до божественної комедії Данте. Так ось, що обурило глядача, це що Ірина Шейк знову на показі, знову вона йде по подіуму. Ірина Шейк урожай Росії. Росіянка в минулому, наскільки я розумію, в неї вже нема російського паспорта, а може є як другий, в них там це дозволено. Ірина Шейх Ісламова, її повне ім'я. Вона є досить трендовою зараз Моделлю у світі фешн. Як би ми це не хотіли, щоб відмінити росіян всюди, не вдається це, тому що Ірина Шейк вже досить довго знаходиться в Америці, в Європі, в світі фешену. Вона з юнацьких років в світі фешн, і зараз вона переживає таке якесь відродження. І цей хейт, який ми, ну не хейт, а просто ми кажемо, заберіть росіян, вони бомблять нас, а ви їх на подіуми викладаєте. Це для них це хайп, для них це цифри. Для них наші коментарі – це цифри, і лайки, і охвати. Я розумію, що це не здолати на даному етапі. Українці вже переробили і плаття зі львом на плаття з унітазом, який вкрали <laughs> окупанти. Це було дуже смішно і дотепно. Але вона декілька разів попалася на книжці з Путіним, вона декілька разів попалася з буквами Z, і в неї є деякі були такі натяки на те, що ну не все так чисто в її біографії, що вона путіністка, багато хто про це говорить. Але я до кінця в це не вірю. Я до кінця в це не вірю. Я розумію, що це... Я не захищаю ні в якому разі росіян зараз. Я вважаю, що Росію треба відмінити у всьому світі зараз. Тому що вони бомблять Україну і вони знищують наші міста, наших дітей, наших людей. Це неприпустимо, щоб росіяни зараз були де-небудь і фігурували в якомусь хорошому сенсі. Але я думаю, що вона вже не така росіянка. <laughs> Я думаю, навряд чи вона зараз пишається тим, що вона росіянка, і про це десь говорить. Але вона є досить популярною моделлю зараз. І я вважаю, що це те, що ми її обговорюємо, це йде їй на користь навпаки. І вона от така от, знаєте, ну, коротше, сука вона. Сука вона. Багато хто написали навіть, що це є нацизм, що не можна, вона не підтримує, типу, тільки за того, що вона росіянка була колись і народилася в Росії, відміняти це неправильно, це нацизм. Але у нас йде війна. Вибачте мене, будь ласка, якби вона вийшла в синьо-жовтому платі, ноль питань. Дякую би ще сказали їй. Розумієте? А коли вона ігнорує тему війни і продовжує просто ходити по подіуму, ось це неприємно, це не є класно, це хуйово. Зараз перейдемо до другої путіністки, яка теж трапила в світ фешену, хоча вона має потрапити в світ колхозу вже давно, тому що це Яночка Рудковська. Хто не знає, хто це така, це така стара мимра, гримза, яка вже там переробила себе як тільки могла, вже навіть переписала свій вік в Вікіпедії, що їй не 85 років, а 64. Продюсерка Діми Білана, светская львица Москвы, дружина Євгенія Плющенка, фігуриста, олімпійського чемпіона, і заядла путіністка, яка по саме горло бере вже в ротяку, не знаю скільки років. Яна Рудковська жахлива путіністка, вона завжди своєю сім'єю відлічається тим, що сосе Путіну як тільки може, і підсасує, і підсасує цій владі. Ну така от Яна Рудковська. Але у Яни багато грошей завдяки цьому, що вона підсасує Путіну і владі своїй. І Янка благодаря цим грошам може купляти собі Шанел, Діор і тому подобні бренди. Діор запросила росіянку, яка відкрито підтримує війну в Росії проти України.
На тиждень моди в Парижі. Зараз в Парижі проходить тиждень моди, на якому присутні росіяни з віп-запрошеннями. Серед них телеведуча і музикальна продюсерка Яна Рудковська, яка відкрито підтримує повномасштабне вторгнення РФ в Україну. На захід Рудковську запросив французький дім моди Діор, який у подарунок до запрошення надіслав росіянці також сумку від бренду. Яночка являється віп клієнтом будинку Діор. І будинку Луї Вітон, і будинку Шанел. Вона виносить всі сумки і заносить всі свої гроші туди, бо їй це треба. Ну, це колхоз. Вона така, вона дуже колхозна людина, якщо подивитися на неї, як вона виглядає, слава Богу, вона у нас заблокована, прям не вміє вдягатися. От бере все дороге лише для того, щоб, типа, аля це дорого, значить хорошо. Оце її девіз. Так от, ця путіністка, яка підтримує війну, яка каже за победу, за Русь Русь, приходить на показ Діор, викладає фотку і все, понеслося. Наші починають писати там Діору, що у вас путіністка, зетниця, фашистка кончена срана на показі Діор. Алло, привіт, як діла, як справи, чому це? Янка викладає фоточку, стоїть отак от кобила ця, блядь, прогнувшись. Я думаю, якого хуя? В нас помирають люди, в нас війна, а ви цю пизду приглашаєте. Може, на якійсь клієнтській базі Дубаю записана. Хер знає, як вона потрапила туди, але Діор її запросив. Сам факт, це ахуй. Це пройоб офісу Діор. Згодом фотку Янки зносять, фотка пропадає, фотка видаляється. Я думаю, Діор попросив видалити цю фотографію. І все, Янка ніяк не коментує це видалення, вона просто зникає. Діор вже був замічений в скандалі, помічений в нас одного разу, коли у них була рекламна кампанія з цими берізками, пам'ятаєте, така руська культура. Хоча я казав, що це зовсім не руське, тому що це, ну, якби, Діор з Росією якось не сильно пов'язаний в мене візуально і взагалі в цілому. Але тут було так, що це реальний пройоб Діора. І я думаю, Діор, вибачте, але я чекаю офіційний коментар. Типа, зетницю взяти на показ, запросити, ще й сумку їй подарити. Коротше, Яночка, сиди в своїй Росії, гний там, носи руські бренди і все. І ходи, блядь, чешись від того, що тебе від цих дешевих тканин тебе роз'їдає вже, розумієш? Ходи там собі і вмирай в Росії. Сподіваюсь, тобі закриють доступ до всіх наступних тижнів моди, і ти більше ніколи не з'явишся в нашому полі зору, а закриєшся в своїй йобаній Росії і не вийдеш звідти ніколи. Но під час війни росіян запрошувати кудись, сідати з ними за один стіл категорично заборонено. Це одразу огромний, величезний мінус бренду і всій команді, яка це робить. Персони нон-грата зараз від це росіяни. І так буде, поки не закінчиться війна. І так буде, поки кожен з них не покається і не попросить пробачення за те, що вони зробили. Все. Я все сказав, я закрив цю тему, пішли нахуй.
Новина, яку я просто не міг пропустити, тому що коли я побачив це в своїх сторіс, я не повірив очам і сказав: "Раміна, ти йобнулась". Раміна Есхакзай з нареченим потрапили під артилерійський... Нормально, Есхакзай я виговорив, а артилерійський не можу. Артилерійський обстріл у Бахмуті. Тобто Раміна поїхала знімати в Бахмут. Я вважаю, що всі люди, які зараз допомагають цьому місту, які допомагають цій гарячій точці, вони просто герої. Українська блогерка та ведуча, інтерв'юерка та журналістка Раміна Есхакзай повідомила підписникам, що під час поїздки до однієї з найгарячіших точок Донецької області потрапила під артилерійський обстріл. Раміна опублікувала відео, де вона в центрі міста Бахмут разом зі знімальною групою та українськими військовими. За словами, вона перебувала лише за 800 метрів від позиції російських військ. Ведучій довелося двічі ховатися в окопі та підвалі під час ворожих обстрілів з артилерії. Блять, артилерія йобана. Тобто у Раміни скоро вийде документальний фільм. Раміна робить дуже сильні, дуже класні фільми документальні, які треба подивитися. Вони досить важкі, але для того, щоб розуміти, що відбувається у нас в країні зараз, я рекомендую кожному подивитися ці випуски. Це дуже сильні, дуже великі фільми про те, як живуть люди, які пережили прихід цього руського міра. Це дуже важко, але це потрібно знати, тому що це історія, в якій ми зараз живемо. І я просто пишаюся Раміною і тим, що вона зараз робить, як вона переформатувалася з блогерки, яка просто брала у блогерів інтерв'ю. Зараз вона знайшла свою місію і вона робить мощні, класні проекти. І я вітаю Раміну з цим, тому що це неймовірний ріст, це неймовірна робота. І продовжувати робити далі інтерв'ю і робити ці фільми — це просто вау, і це просто такий level up. Це дуже класно. Боже, я з вами розговорився, в мене навіть горло пропало, голос пропав, немає чим вже говорити. «История на глазах», украинский фильм о детях, живущих возле линии фронта, номинирован на премию «Оскар». Историческое событие произошло для украинского кино. Фильм «Дом из занос» вошел в номинацию «Лучший документальный фильм». На минулому тижні «Оскар» заявив, хто номінований на «Оскар» в цьому році, і виклав список фільмів, список ролей, список акторів, список документальних фільмів, різних жанрів фільмів. Рекомендую вам подивитися, ознайомитися. Я кожен раз, коли викладають список фільмів, які номіновані на «Оскар», я намагаюся передивитися всі, тому що якщо ця кіноакадемія відібрала ці фільми, напевно, треба їх подивитися. І в цьому році серед документальних фільмів є український фільм про дітей, які живуть на лінії фронту, про їх дитинство, про те, як це відбувається. Рекомендую теж його подивитися. Також серед номінованих є фільм про Навального, про те, як російська влада знищує опозицію. Досить цікаво теж це глянути. Але такі часи, такі ми, такі новини, такий Оскар, такі фільми. Буде ще час, коли ми будемо з художніми фільмами номіновані на Оскар.
Наступна новина, яку я сьогодні буквально знайшов, мене вона взагалі вразила. На Олега Машуковського почалося полювання. Не встиг блогер відсвяткувати свій день народження, як його вже засудили за це. Стало відомо, що директор асоціації блогерів почав розсилати всім журналістам, рекламодавцям і всім зірковій спільноті листи з вимогами засудити поведінку Олега та його друзів. У листі він маніпулює воєнним часом, полягає на тому, що святкувати день народження під час війни та викладати весь цей процес в Instagram – це злочин. Значить, звернення, я вам зараз зачитаю его. Добрый вечер. Популярный блогер гей недавно признался сам, ссылка, Олег Машуковский из Украины: во время войны, комендантский час, каждый день сотни защитников гибнут за страну на поле боя. Устроил пьяную тусу по типу «Голодная туса номер 2». Публично выставляют веселье, танцы и с ними популярные блогеры, певцы. И ссылки на всех остальных. Нужна осуждающая реакция со стороны общества, рекламодателей, организаторов концертов на такие действия, публично размещать веселье, пьянство, неприличные танцы и так далее. Коротше, хтось по якійсь методичці заявив, що це заборонено, треба його байкувати. Що робити, блядь? Коротше, що треба осудити Олега, що як він міг святкувати день народження, як він може, тра-та-та. А те, що свадьби святкують, дні народження святкують, інші, якби нічого страшного. Я нічого забороненого в сторіс Машуковського не побачив. І типа, чому це лист російською мовою, чому, сука, не державною? Перше питання, <laughs> якщо ви офіційна якась особа. Дуже глупо, що там уточнюється, що це гей чи не гей. Бредове просто, типа, як в рашці це роблять, там замовляють блогерів, закривають їх. Ось це такого ж формату намагаються зробити тут. Ви серйозно, блядь, на кого ви напали, дебіли? Я не засуджую людей, які святкують свої дні народження, я не засуджую людей, які можуть якусь там веселу сторіс викласти, так? Тому що, ну, ми продовжуємо жити, і військові на фронті хочуть, щоб ми продовжували жити. І багато з них хто говорить, що ми життя віддаємо, щоб ви продовжували жити наповну. Я не засуджую це. Так, чрезмірно це транслювати не потрібно, не потрібно. Зараз тяжкі часи в Україні, і ось ці от всякі пляски, танці можна не публікувати, можна в кругу сім'ї зібратися, відсвяткувати. Але якщо людина це виклала і в межах розумного, я це не засуджую. Зараз такі часи, так. Зараз не до святкувань, і через це, тому що він відсвяткував день народження і він гей, <laughs> як написано в цьому повідомленні, його байкутувати, що з ним робити, блядь? Коротше, блокувати всюди я не буду. Він молодець, багато робить, гастролює, виступає на благодійних концертах, їздить. Тому I'm sorry. Я таке робити не буду, і всі люди, яким присилають це повідомлення, я пропоную взятися за голову, якби зрозуміти, що це повний фарс, блєф і якась повна хуйня, відверто кажучи, так?
Ну що, от і все. Хотів красиво закрити ноут, чуть не прихлопнув собі палець. Ну що, на цьому все. Такі були новини за цей тиждень. Дуже вам дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, коментуйте мене, лайкайте мене, фоловте мене, підписуйтеся, ставайте спонсорами. Не забувайте це робити, мені це правда дуже-дуже важливо. Я дуже вам вдячний за ваші коментарі, дуже вдячний вам за ваші репости. Викладайте в сторіс, як дивитеся мої скандали, я буду вас репостити. Ну а на цьому все. Це були всі скандали. З вами був я. Побачимося зовсім скоро. Цілую, пока.